Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з, мабуть, найскладніших тем для батьків – про емоційні гойдалки пубертату. Давайте спробуємо разом з'ясувати, що ж там насправді коїться в голові підлітка і, що найголовніше, як стати для нього надійною опорою в цей, дуже бурхливий період. Знайомо аж до мурашок по шкірі. Такі от раптові емоційні вибухи – це справжня класика жанру для батьків підлітків. Але знаєте, справа тут зовсім не в поганому характері. Уся сіль у біології мозку, який просто зараз активно розвивається. Тож давайте зазирнемо, так би мовити, під капот. Отже, перша і головна причина всього цього – це гормональний шторм. І це не просто якесь там плавне, поступове збільшення гормонів. Ні-ні. Це справжнісінькі сплески, що створюють такий собі емоційний хаос і в тілі, і в мозку. Просто уявіть на хвилинку, рівень гормонів не просто зростає, він буквально шалено стрибає вгору, а потім так само стрімко падає. Цей хімічний коктейль у мозку змінює абсолютно все. Нейрони починають спілкуватися між собою зовсім інакше, і для самої дитини це абсолютно нове, часто неконтрольоване відчуття. Саме тому ми й бачимо такі екстремальні емоції від якоїсь неймовірної радості до глибочезного відчаю за 5 хвилин. А тепер давайте зазирнемо ще глибше, всередину мозку. Бо розуміння цієї науки про настрої – це насправді ключ до емпатії. Це те, що допоможе не сприймати поведінку у підлітка як щось особисте.
Щоб було простіше, давайте уявимо, що в голові підлітка є два головні гравці. Перший – це, назвімо його, мозок ящірки, а другий – мозок чарівника. І от між ними постійно точиться боротьба, яка, власне, і визначає всю поведінку.
Отже, мозок ящірки – це наша лімбічна система, яка відповідає за емоції, за імпульси. Вона вже на початку пубертату повністю готова до роботи і, звісно, домінує. Уявіть собі машину, в якої газ витиснуто на повну, а гальм ще просто немає.
А от мозок чарівника – це вже префронтальна кора. Це наш внутрішній диригент, наш розум, який відповідає за логіку, планування, за ухвалення зважених рішень. Це і є ті самі гальма для імпульсивного мозку ящерки. І ось тут найважливіше – він розвивається дуже-дуже повільно.
А тепер подивіться на цю хронологію. Мозок ящірки готовий до бою вже в середній школі, а мозок чарівника – він продовжує своє повільне формування аж до 27 років. Ви уявляєте? Розрив між розвитком емоційної та раціональної частин мозку може сягати 20 років. Вот вам і корінь проблеми.
Чому ж така різниця у швидкості? Ну, уявіть нейрони як оголені електричні дроти. Сигнал по них, звісно, йде, але досить повільно. А мієлінізація – це процес, коли ці дроти покриваються такою собі пластиковою ізоляцією, і вона робить передачу сигналу просто неймовірно швидкою. Наскільки швидшою? Вдумайтесь, у 3000 разів. Тобто мозок ящірки вже повністю ізольований і працює на космічній швидкості, тоді як мозок чарівника ще по суті оголений і просто не може за ним встигнути. Ось чому раціональна думка так часто програє емоційному спалаху. Гаразд, з наукою, здається, розібралися. Але що ж робити батькам? Існує один дуже потужний принцип, який може стати справжнім орієнтиром у будь-якій, навіть найгарячішій ситуації. Ось вона, ця мантра. Усі почуття вітаються, але не вся поведінка є прийнятною. Що це означає на практиці? Ми маємо визнати і прийняти емоції дитини, якими б вони не були. Так, злитися – це нормально, сумувати – це теж нормально, але водночас ми встановлюємо дуже чіткі межі щодо того, як ці почуття можна виражати. Тепер до конкретики, до стратегій. Уявімо типову ситуацію – вибуховий емоційний підліток. Що робити в сам момент спалаху? Дуже важливо пам'ятати, що в цей момент підліток і сам часто почувається абсолютно безпорадним. Він не хоче бути в цій емоційній ямі, але просто не знає, як з неї вибратися. І наше завдання не покарати, а допомогти йому звідти вилізти. Ось три чіткі кроки. Перший – гумор. Якщо це доречно, звісно, можна жартома повторити їхнє якесь гіперболізоване звинувачення, щоб трохи розрядити обстановку. Другий – запропонувати переграти, дати шанс сказати те ж саме, але конструктивно. І третій – взяти паузу. І це не покарання, а моделювання здорових кордонів, коли ми кажемо «мені це не окей». І запам'ятайте це золоте правило. Коли мозок ящерки взяв гору, намагатися вести якусь логічну, раціональну розмову – це просто марна трата часу і нервів. Це не спрацює ні для кого. Спочатку даємо емоціям влягтися, а вже потім розмова.
Але ж є й інша крайність, правда? Підліток, який не кричить, а навпаки, замикається в собі, будує таку собі стіну мовчання. Як достукатися до нього?
Зазвичай прямі запитання типу «що сталося» або «ти в порядку» змушують мовчазного підлітка закритися ще сильніше. Такий прямий тиск викликає лише опір. Тож як діяти інакше?
Давайте використаємо ще одну чудову аналогію – собака проти кота. Дуже часто ми, батьки, поводимося як собаки. Енергійно намагаємося залучити до розмови, вимагаємо реакції, стрибаємо навколо. Але з мовчазним підлітком треба спробувати стати котом. Просто бути поруч, спокійно, без жодних очікувань. Створити безпечний простір.
Ось вам конкретні приклади котячого стилю. Можна просто мовчки сісти поруч, поки вони грають у відеогру. Або навіть просто прийти і лягти на ліжко в їхній кімнаті, поки вони займаються своїми справами. А поїздка в машині – це взагалі ідеальний час. Відсутність прямого зорового контакту знижує напругу і часто сприяє відвертості. І тепер давайте повернемося до нас, до батьків. Бо в самому центрі цього шторму наша стабільність – це головний якір для дитини. Наше першочергове завдання – залишатися спокійними, коли вони не можуть.
Це надзвичайно важлива, хоч і непроста думка. Саме ми маємо бути тими, хто регулює емоції в кімнаті. Бо якщо ми вибухаємо у відповідь, ми несвідомо змушуємо дитину дбати про наші почуття, замість того, щоб вона вчилася керувати своїми.
Подивіться, яка колосальна різниця. Казати «ти мене засмучуєш» – це, по суті, перекладати відповідальність. А от сказати «мені було боляче від твоїх слів» – це показати вплив їхніх дій, залишаючись при цьому емоційно стабільним дорослим. Це вчить емпатії, а не викликає почуття провини. І на завершення, ось ключова думка. Наше завдання не зупинити ці емоційні американські гірки, це просто неможливо. Наше завдання – бути тією безпечною, тихою гаванню, до якої дитина завжди може повернутися. Тож питання для роздумів. Як у наступній складній ситуації можна спробувати бути трішки більше котом, аніж собакою?